Зустрічі зі знаковими людьми. Їхні погляди, бачення, міркування на релігійні теми.
У ваших намірах.
Програма «У ваших намірах». Слухайте зараз.
Слава Ісусу Христу, дорогі слухачі Радіо Марія. Розпочинаємо програму «У ваших намірах». З вами в студії Новаковська Анна. І також на прямому зв'язку через скайп ми єднаємось зараз з сестрою Дам'яною Галущак. Сестри, вітаємо вас! Слава Ісусу Христу!
Слава навіки, Аня, і вітаю всіх наших дорогих радіослухачів.
Отже, дорога сестро і наші любі радіослухачі, ми продовжуємо цикл програм, котрі ми з сестрою вже давно розпочали. Говоримо про беатифікованих, так, священномучеників Української греко-католицької церкви, котрих 27 червня 2001 року під час Святої Служби Божої у Львові проголосив блаженними папа Іван Павло II. Їх є 26, і ми в кожній програмі говоримо про кожного блаженного окремо. І сьогодні ми також будемо говорити про блаженну Тарзикію Мацьків. Це сестра-монахиня, котра в миру, як світська особа, мала ім'я Ольга. Отже, сестро, передаю вам слово.
Дякую, Аня. Ну, минулий раз хотіла нашим радіослухачам пригадати, ми говорили про дуже відомого священномученика Омеляна Ковча, який всі добре знають, він є покровителем усіх священників. Так само сьогодні ми будемо, зокрема, говорити про сестру, про блаженну Тарзикію, преподобну Тарзикію Мацьків. Ну, сестра Тарзикія з дому, її хресне ім'я Ольга. Вона народилася, друзі, так вичислила, за кілька днів перед смертю сестри Йосафати. Ми вже з вами про сестру Йосафату говорили. Вона є засновницею згромадження сестер служебниць Непорочної Діви Марії. 23 березня 1919 року сестра Тарзикія народилася у місті Ходорів. Вона походила з дуже побожної сім'ї, де навчилася сумлінно виконувати свої обов'язки і любові до Бога та ближнього. <clears throat> Дуже любила молитися, тому дуже часто ходила до храму і відвідувала богослужіння. Як бачимо, це дуже так важливо зараз відзначити, тому що в той час дівчина, яка, можливо, мала такий талант, мала і гарно вчилася в школі, і дуже важливо, що вона так само любила ходити до церкви, тобто любила Бога всім серцем, тобто відкрила своє серце для Бога. І вже з таких, можна сказати, молодих років, так, сестра Тарзикія, Ольга, можемо сказати, спочатку, вона вже мала цю таку, дуже привернула любов до Бога всім своїм серцем. І за якийсь час, коли вже їй виповнилося 19 років, вона вирішила вступити до згромадження сестер служебниць Непорочної Діви Марії. При вступі вона десь, коли попросилася до монастиря, і вона зрозуміла, що її серце належить повністю Господеві, і вона готова йому далі служити. Тому взяла собі згодом чернече ім'я Тарзикія. Вона так само любила, відзначалася такою любов'ю до сестер, тому що робила дуже такі дрібні приємності, любила молитися, часто допомагала сестрам навіть тоді, коли її не просять. Знаєте, так як я в монастирі, це дуже важливо є, коли за тебе зроблять якусь допомогу, так, якийсь обов'язок за тебе зроблять, так, навіть тоді, коли ти не маєш того часу. Власне, сестра відзначалася цією такою, можна сказати, і можна навіть сказати, такою чеснотою, так, тому що любила це робити з великою радістю. Так само дуже часто було побачити її в каплиці перед святими тайнами. Сестри, які жили з нею на спільноті, дуже часто її бачили при такій особистій молитві перед святими тайнами. Сестри, які жили з сестрою Тарзикією, згадують її з дуже великою пошаною, як про скромну, веселу і радісною вдачею. Вона була покірлива, <clears throat> ввічлива, так само була терпеливою особою. Знаєте, як у монастирі це дуже важливо мати цю терпеливість. І саме сестра Тарзикія визначалася цією такою, мала таку, можна підкреслити <clears throat> цю терпеливість до інших. І так само, знову ж таки, це перший підкреслюємо, і другий момент, вона відзначалася цією такою любов'ю. Це теж дуже важливо. У монастирі сестра Тарзикія мала за обов'язок відповідати за робітню, за фірто у новіціятському домі. Вона працювала в господарській школі вчителькою крою та шиття. Також була ангелом для кандидаток. Ну, друзі, хотіла тут зазначити, хто не знає, хто такі кандидатки, це дівчата, які бажають своє життя посвятити Богові, і вони там рік, якийсь певний період, в залежності від згромадження ордену, певний період проходять це такою, ну, можна сказати, таку кандидатуру, так, придивляється в неї звичайно світській одежі, і вона, власне, дуже любила таких молодих осіб, які приходили і хотіли служити Господеві, тому її називали ангелом для кандидаток. Вона їх вчила так само молитися, духовних вправ, так само культури поведінки.
пристосування до життя у спільноті і згідно з приписами уставів згромадження, все, що заповідало устав згромадження. Тобто, як то в нас зараз називають, конституція, так? І, власне, всі свої зауваження, навчання завжди давала з любов'ю та усмішкою, щоб нікого не вразити, щоб нікого не образити, так?
Угу.
Сама вона була для них таким дуже добрим і гарним зірцем правдивої служебниці, яка вміє послужити своєму ближньому. <clears throat> Ось сестра Тарзикія по-особливому розуміла своє апостольське життя. І в одному з листів до своїх батьків вона пише, <clears throat> я зацитую: «Моя праця є широка, велика. Я маю статись всім для всіх. Від мене хочуть помочі хворі, ранені, простягаючи руки. Там знову конаючи просить молитви. Молодь хоче приміру науки, старці та немічні лагідного слова та помочі в терпінні. Все те чекає мене в житті. Я мушу та хочу статися апостолкою». Власне, так бачила сестра Тарзикія місію, до якої її послав сам Господь. І, власне, сьогодні для нас вже таким є дуже гарним приміром сестра Тарзикія, тому що, дивлячись на її життя, бачимо, що не було в ньому дуже багато такого якогось надзвичайного. Вона не поїхала на місію, наприклад, до Бразилії, так, де проповідувала по селах, не робила таких великих чудес. Вона навіть не залишала стін Кристинопільського новіціяту. Але надзвичайним стало її життя, що пройшло у відповідальному виконанні щоденних обов'язків та готовності на смерть заради Христа. Ну, тут я хотіла, Аня, би підкреслити, бо дуже важливо, знаєте, прислухатися до волі Божої, що Господь сьогодні хоче від мене.
Угу.
Так, власне, сестра Тарзикія могла розпізнати цю волю Божу, що Господь хоче від неї. Сьогодні просімо в цей час нелегкий для кожного з нас, для кожного українця, для кожної взагалі в світі людини, розпізнати цю волю Божу в цей нелегкий час. Тому дуже важливо <clears throat> прислухатися до голосу свого серця, що Господь сьогодні готує для мене, хто я сьогодні в тому світі є. Так? І, можливо, сьогодні Господь хоче послужитися мною. Якщо це залежить від мене, так, не забути сказати так. Якщо це залежить ще не тільки від мене, так, пам'ятати, що є, поручити цю певну справу в руки Господеві, і сам Господь знає, як це покерувати в свій час. Дуже важливо, і багато сестер, які перебували разом з сестрою Тарзикією у часи лихоліть, особливо Другої світової війни, засвідчують, що перед смертю вона зложила обітницю на руки свого духовного провідника, отця Володимира Ковалика, чина святого Василія Великого, згідно якої жертвувала своє життя за навернення Росії, а також за святу католицьку віру.
Угу.
І, власне, цей факт дає нам підставу бачити у ній такого апостольського духу.
І хочу сказати, можливо, і кожному з нас бракує цього апостольського духу в цей, можна сказати, такий нелегкий час. Тому що кожен з нас є апостолом в цьому світі. Але чи я розпізнаю цю волю Божу, що Господь хоче від мене? Чи я є тим джерелом, з які так само від мене можуть черпати мої ближні цю любов, так, якою відзначалася сестра Тарсикія, цю вирозуміність, так, вміти послужити іншим, бути служебницею для інших, той, якою послужила. Так? Бо саме Христос прийшов у світ, щоб послужити іншим, так? Не щоб йому служили, а щоб він послужив інших. Саме, як на мене, вже маємо тут такий перший крок, який сестра відзначалася тим, що вона дійсно прийшла в цей світ і зрозуміла свою місію, щоб служити іншим. Саме вона це робила для тих дівчат, молодих дівчат, які приходили в монастир, для кандидаток. <clears throat> Сестра.
Сестро, я також ось, читаючи цю інформацію про блаженну сестру Тарсикію Мацьків, так для себе зауважила таку річ, що вона вміла з покорою і з радістю переносити всі духовні і фізичні терпіння, так, в своєму вже такому монашому житті, в житті взагалі. І часто просила в Ісуса якісь терпіння, так, котрі вона хотіла жертвувати за навернення грішників. Тобто мені здається, що сестра настільки була вже жертовною і якось готувалась для того, напевно, навіть відчувала, мені здається, що вона хоче прийняти цей вінець мучеництва.
Так, Аня, власне, якраз я про це якраз хотіла зараз в другій частині говорити нашої програми, тому що дійсно вона була дуже, дуже цим відзначалася. Сьогодні для нас це є такий святий приклад цієї сестри, бо дуже багато, ми можемо сказати, ну важко сказати багато, більшість з нас не розуміє цього чернечого покликання людей, молодих дівчат, сестер. Бо сама неодноразово чула щодо себе, так, а чому ви пішли в монастир, що вас спонукало? Саме Господь є той, який кличе, і, власне, вона відчула цей поклик і була тою, яка вміє служити, так? Вміє тісно послужити, особливо в цей час, коли вона молилася перед святими дарами. Ну, як бачимо, сестра Тарсикія, її смерть якою була? Вона померла від кулі російського солдата, який, як сам сказав, застрелив її 18 липня 1944 року. Тому що вона була монахиня, вона мала на той час 25 років. Уявляємо, що це є досить молода людина, яка тільки починає свою працю, так? Особливо в час монастиря. І, власне, в своєму цьому короткому житті, навіть і багато немає так в життєписі про неї, тому що Прийшла в монастир, коли мала 19, значить, раптом 6 років вона пробула в монастирі, але вже вміла привертати інших цієї своєї любові. Так? І сестра Тарзикія вміла тісно переплести молитву на апостольське служіння церкві і народові, і ясно усвідомлюючи цю потребу свого часу. Так? Вона зрозуміла, коли є той час, як цей час має бути. Тобто вона це вже свідчить про те, що сестра Тарзикія, вона була тою особою, яка прислухалася до голосу Бога, що сьогодні Бог хоче від неї. Так? І вона десь мала оце таке, як на мене, це така гнучкість духовна. Вона десь відзначалася нею.
Така покора, так, свого роду.
Сьогодні ми маємо вже перший такий крок, який можемо від неї повчитися, мати цю духовну гнучкість. А безперечно, можна сказати, що вмерти сестра Тарзикія була готова завжди. Вона часто приступала до святих тайн, дуже часто приступала до святої сповіді та Євхаристії. Жила так, що кожна хвилина її життя була віддана в руки Христа, проведена у святості та любові того, хто прийняв її чисту непорочну душу у вічну радість Царства Отця. Власне, для мене це святі тайни, прийняття часто святих тайн, це теж дуже є таким великим, можна підкреслити, тому що багато святих сповідалися навіть щоденно, так? Вони боялися образити Бога кожної миті. Ось, особливо святі отці, так, які дійсно відчували і були в такій дуже глибокій присутності Господа, вони, власне, відзначалися тим, що вони при кожній нагоді, якщо мали, особливо була можливість, так, то вони сповідалися навіть щоденно. Власне, сестра Тарзикія, вона боялася образити Бога, тому святі таїнства, Євхаристія та сповідь були при кожній нагоді її. Сестра Тарзикія народилася і жила в час, коли у світі панувала найвища ідеологія комунізму та фашизму, які, змагаючись за першість, нищили мільйони життів. І, власне, в цю сіру буденність людства увіходив і матеріалізм. Вона була однією з тих, хто, незважаючи на всі перешкоди з боку світу, ще змагалася про святість, так? Хто вірив, що життя не закінчується зі смертю, тому старалися його продовжити у повній відданості Господеві, дателеві нашого життя. Як бачимо, вона відзначалася цим і вона готова була померти кожної миті. Вона була приготовлена цим, тому що вона розуміла, що її життя не закінчується, от смерть вже закінчення, ні. Тобто вона розуміла, що є щось більше і щось є вище. Блаженна Тарзикія дивилася на життя як на безнастанну боротьбу серед хрестів, звідки виростають душі геройські і шляхетні. Так? І саме тому віддала його в жертву і власним життям засвідчила вірність Христові та його церкві, якій всеціло себе присвятила.
Своєю смертю так само дала свідчення любові, а життям свідчення святості. І показала, що святість не є чимось можливим лише для обмеженого кола людей первісного християнства, але так само для людей сучасності. Бо ми все думаємо, що святість – це не для нас. <clears throat> Тобто я ще не заслужив чи не заслужила на святість, я недостойний чи недостойна цієї святості.
Угу, угу.
Але як бачимо, що, власне, <clears throat> дуже гарно сестра про це говорить, що сучасність так само сьогодні <clears throat> ми маємо серед нас дуже багато святих людей, які відзначалися таким дійсно шляхетним, гарним життям. Тільки ми про них не знаємо. Так? Але саме Господь, Він є той, який все знає. Він є той, який кожного кличе до цієї святості. Сьогодні Господь кличе кожного з нас жити у святості, жити в любові, так? Дійсно відзначатися тим блаженним життям. І сьогодні хто такі є блаженні? Це є щасливі. Це є ті, які щасливі є на Бога, так? І щасливі є ті в Небесному Царстві. Сьогодні блаженна Тарзикія Ольга Мацьків, вона, власне, тою була людиною, яка відзначалася тим правдивим служінням. Сьогодні вона нам показує, як би ми мали служити одні одним. Але своєю смертю та святість мають закликати нас до святості. І, власне, не біймося, ми зараз чуємо дуже багато про смерть. Ми чуємо дуже багато про тих людей, які померли від пандемії, коронавірусу. Ми чуємо багато людей, які помирають на війні. І, власне, ці люди, вони вже є святими перед Богом. Так? І якщо вони не є канонізовані церквою, це не означає, що вони вже не є святими. Тобто ті, які страждають, ті, які вмерли за державу, за народ, заради Христа, посвятили своє життя, це вже є ці люди щасливі, блаженні. Так само щастя і блаженство, так само дуже важливо, щоб ми сьогодні в нашому житті це порівняли, бо, друзі, важливо, щоб ми зрозуміли, що, будучи зараз вдома, ми одні для одним створювали це щастя, це блаженство, щоб іншим було біля нас добре, щоб іншим було біля нас комфортно, щоб вони почувалися в такій повній огорненій любові. Сьогодні, власне, для нас є цим прикладом блаженна Тарзикія Мацьків, сестра, яка відзначалася тими чеснотами.
Угу.
Сьогодні, я думаю, кожен з нас розуміє, що покликання до чернечого життя – це дійсно має бути покликання. Це неможливо, щоб, перепрошую, хтось просто так пішов, так, в монастир і служив Богові. Саме Господь кличе, і ми маємо молитися і дякувати Богові за тих черниць, які віддали своє життя, так, заради спасіння. І зараз ми маємо тих дуже гарних таких заступників в небі, які моляться за нас, які випрошують потрібні ласки, особливо для кожного з нас. Ну, свого часу, Аня, вже можу таке дати зараз, щоб дати нашим радіослухачам можливість висловитися, але хочу десь дати таке вже перше свідчення того, що мала нагоду свого часу побувати на головному домі сестер-служебниць у місті Львові, де, власне, є мощі так само Тарзикії Мацьків і Йосифати Гордашевської.
Так. Угу.
Ось, тому десь мала цю можливість і дякую Богові за тих черниць, які дійсно віддали своє життя так впевнено заради ближніх, заради інших. І так сміло і впевнено йшли на цю смерть, пам'ятаючи, що життя не закінчується, так? Що є ще щось вище і щось є цінніше. Це є Царство Небесне, це є бути на лоні Отця Небесного. Саме вона мала це таке розуміння, і молімося, щоб Господь нам дав ласку набувати цих чеснот.
Дякую, сестро.
Аня?
Думаю, що зараз дамо можливість зателефонувати нашим слухачам, але теж хотіла так на секунду сказати, що дійсно сестра ось Тарзикія, ну, вражає своєю вірою, да, своєю терпеливістю, любов'ю до ближніх, те, що вміла приймати терпіння від Бога і жертвувала їх за грішників, це теж надзвичайно вражає, сестро, але знаю, ось читаю, як вона вже померла, і вбивця так давав свідчення, він сказав, що він її вбив за те, що вона просто була монашка, так, вона відчинила двері, він одразу її застрілив. І думаю, що це такий теж гарний приклад, сестра, який дає такої наснаги, так, запалу в серце, що якщо ти йдеш, жертвуєш своє життя Богові, то ти маєш бути готовий, що ти й віддасиш життя за Христа, так? Тому що сестра до кінця, ніхто не говорить, що вона не боялась, що вона не мала страху, тому що очевидці, ті сестри, котрі з нею перебували ось в пивниці, котрі так під цей важкий час, так, бомбардування, війни, переслідувань, але вони там були в молитві, переживали, так, навіть очікували на священника, який прийде їм провести службу. Тобто вона очікувала на Христа в якійсь мірі, що прийде священник і буде таїнство Євхаристії вділене їм. Вона очікувала на цього Месію. Ну, насправді, захоплююсь блаженними, а особливо з наших земель. Отже, дорогі слухачі Радіо Марія, Даємо можливість і вам зателефонувати до нас в ефір. Маємо 4 вільних номери телефонів: 044 577 56 45, 577 56 46, а також 098 650 18 60 та 093 272 07 45. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки та віра Львів. Ви знаєте, я хочу дати такі важливі свідчення, що коли я навчалася в вечірній школі університету католицького, то якраз тоді папа був проголосив сестру Тарсикію блаженною. Ну, а я мала таких знайомих, які мали певні проблеми в житті, ну, боялися Бога пустити в своє життя. І я молилася за тих осіб фактично <clears throat> з того часу. І ось я тепер дізналася, що вони пустили Бога в своє життя, що в них справді за заступництвом блаженної Тарсикії, бо я їм сказала, за заступництвом цієї святої дитини я молюся за вас всіх. І вони справді пустили того Бога у своє життя, в них пішли дуже великі зміни. І тому я дуже вдячна тій блаженній нашій святій Тарсикії, що вона діє і діє по сьогоднішню хвилину. Слава Ісусу Христу! Дякую вам.
Слава навіки! Дякуємо нашій дорогій слухачці за це свідчення. І, друзі, просімо Господа і молімося до блаженої Тарсикії Мацьків, щоб дійсно випрошувала для нас перед Господом усі потрібні ласки, особливо у цей нелегкий час, знаючи, що вона сама пережила і померла не так, якби, можливо, ми собі, люди, уявляли в 25 років і від кулі солдата.
Так, Так, сестра, маємо ще телефонний дзвінок і дуже швидко просимо нашого слухача висловити свою думку.
Добре, Анічка?
Слава Ісусу Христу!
Слава Ісусу Христу! Ой, навіки, слава Богу! За єврейським календарем сьогодні розіп'яли Ісуса Христа, тому що в Біблії написано, що перед початком Песаха, який святкують євреї сьогодні з вечора, був розп'ятий Ісус Христос. Дякую.
Дякую. Отже, сестро, дякуємо вам за цю програму, про те, що з кожним разом можемо дізнатись щось нове, так, про блаженних священномучеників. Пам'ятаю ось фразу Папи Римського Івана Павла II, так, коли він сказав, пам'ять про мучеників не повинна пропасти. Тобто, я думаю, що не лише пам'ять, але наша пам'ять має також полягати в тому, що ми маємо славити Бога за кожну душу, а особливо за таку святу душу, котра віддала своє життя, безумовно, переконана, що сестра була такою священною жертвою в очах Бога, так, за зцілення, за визволення нашого народу.
Тому дякую вам, що маємо можливість кожного разу дізнаватись щось нового про блаженних нашої землі. І на цьому, думаю, що будемо вже завершувати нашу програму. Сердечно вам дякуємо, що в цей час карантину, ізоляції, коли кожен сидить по своїх кімнатах, ви також даєте нам змогу почути ваш голос, поспілкуватись, так, і цей час також віддаєте для наших радіослухачів.
Дякую, Аню, і дякую нам всім дорогим радіослухачам за те, що доєднуються до нас, і дякую за телефонні дзвінки, хто телефонував. Нехай Господь кожного з нас благословить і скріпляє нас у вірі, надії та любові.
Дякую, залишайтесь з Богом.